Іграшки у World of Warcraft вже давно невід'ємна частина гри, проте вони бувають як корисними, так і просто для галочки. Та скоро виходить нове доповнення Midnight, яке матиме свої іграшки. І щоб не повертатись у місця доповнення War Within, я розкажу і покажу цікаві іграшки у серії відео «Фантастичні іграшки та де їх шукати». Та нехай кожному, хто поставить лайк, підписку, коментар, випаде непереможний. Внесу таку ремарочку, що для деяких іграшок треба буде або репутація, або якась певна кількість валюти. Не будемо гаяти час, поїхали! Почну зі своїх улюблених. Якщо ви фанат РП, то вам зайдуть ці коробочки. Усього їх 5 штук, і в кожній з них є 6 варіантів використання. Перший однаковий – це сісти на пляшку, але пляшка в сундучку, тож сідаємо на сундучок. Інші 5 типу дістають щось з того сундучка, наприклад, якісь коштовності, лампи, бомби, мапи, сувої та інше. Два з них можна купити на острові Сирен ось у цього земельника та у цієї чарівної пані Зараті. Третій у Андермайні за репутацією Dark Fuse Solution у цій точці. Залазимо під люк та крокуємо до вендора. Ось він. Та останні два можна придбати на Кареші ось у цього пана. Прийміть до уваги, що сундучки з різних вендорів купуються за різну валюту. Найбільший плюс у цих іграшок – це те, що КД лише 10 секунд, тож зробити динамічні скріни або просто поефкашити зі стилем можна завдяки цим чудовим іграшкам. Я, наприклад, люблю при захисті точці на БГ, особливо коли я один. Ну там скучно, ви знаєте. Завжди сідаю на сундучок і з важливим видом дивлюсь, як команда програє. До речі, на острові Сирен є дуже круті речі, які не є іграшками, а по своєму принципу роботи дуже схожі. Проте вони без КД, але треба за них заплатити за кожне використання. Ну хоча б вони небагато коштують. Сподіваюсь, може у хаузінгу додадуть подібного вендора, щоб можна було купляти їх дома. Ось, наприклад, у любому місці у світі можна поставити свічку за упокій піраточників. Або ж помолитись за них, освятити та записати їх у чорний список. Це дрібниці, але для РП це пушка. Хочете засмагати у штормі, як ці двоє на своєму шезлонгу? Питань нема. Підходите до цього гобліна So Easy, який вам продасть один з таких шезлонгів. Крім цього, у нього є маунт, парочка трансмогів та водяний бластер. Цього вендора легко не помітити, тому що в нього немає в імені напису вендора, як зазвичай буває. Знаходиться він все на тому ж острові Сирен. Цікаво виходить, що контенту у цьому патчі було небагато, проте всяких цікавих косметичних штучок вистачає. Но патч майже був врятований. Повертаємось зі шторму до сонця, хоч і штучно, у Hallowfall. Якщо ви все ж таки хочете поАФКшити зі стилем, то до вашої уваги письмовий стіл, який займе вашого персонажа у бюрократії, поки ви робите свої справи.
Щоб його отримати, треба позбирати книжки по локації, координати на екрані та у описі. Поставте собі аддон Том-Том та копіюйте координати прямо у гру. Аддон вам покаже напрямок, у якому треба рухатись. Після того, як позбирали книжки, летимо до Мерельдару, до цього майстра знань та відповідаємо на його питання. Відповіді також на екрані і у описі. Після всіх цих маніпуляцій відкриваємо сундучок, який стоїть поряд, та забираємо свій стіл і залишаємо персонажа качати свій мозок. Купили на аукціоні фласки, поти та інші консуми, але забули забрати з пошти, і брутозавра в кишені немає, тоді можна придбати у Халофолі у Ларса Бронсмельта рись, яка принесе вам вашу пошту. Киде лише 10 хвилин, як у расової білки найтборнів. Здається, час їм реворкнути білку. Таких схожих іграшок є ще декілька, але це одна з останніх. Користуйтесь. Любите рибу? А рибу некроманта? Однією з них можна стати, якщо з'єднати 4 предмета, і кожен з цих предметів вибивається з конкретних мобів. Координати локацій на екрані та у описі. У трьох з цих локацій треба видивлятись кобісів, які як приманку використовують людей Араті, поки самі сидять в інвізі. Тож самі вони не нападуть, будьте уважними, щоб розгледіти їх. А в четвертій локації предмет вибивається з кобісів некромантів. Тож вибили, з'єднали, отримали свого оселедця. Плюс цього перетворення це те, що в неї використовується скелет Воргена, тож будуть працювати всі анімації. Ще з перевтілень цікава іграшка пасхалка на Діабло. Можна прийняти форму короля скелета, якщо у цій печері вирішити пазл, а саме знайти ключ, який відкриває скриню з іграшкою. Нічого важкого, ключ однієї скринь у печері. Забирай її, щоб на наступний Геловін лякати мешканців Голдширу. У Андермайні у Dark Fuse Solutions є інша версія на анатомічний рекалібратор з Dragonflight, яка змінює поточну расу на рандомну. А ця ж змінює на гоблінську. Ну це не дивно, бо назва іграшки – анатомічний регоблінатор. Це досить забавно виглядає, якщо весь рейд пройде через цей регоблінатор. Колись були марші гномів на Оргрімар, тепер буде навпаки. Але мінус КД 12 годин.
Хочеш згадати дитинство та поплавати на кругу фламінго?
Де ж його взяти, як не у піратів картеля Чорних вод? Знаходиться вендор у Андермайні. Купляємо та згадуємо дитинство. Ех, було хорошо. Ну, це дуже корисна річ, якщо треба кудись плисти, а власноруч довго. Цей фламінго пришвидшить пересування по воді. На сьогодні все. Це було перше відео серії «Фантастичні іграшки War Within та де їх шукати». І якщо тобі сподобалось, якщо ти знайшов це відео корисним, будь ласка, постав лайк, підпишись та напиши коментар. Це дуже сильно допомагає у просуванні каналу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Люблю, цілую, обіймаю. Хай щастить. І до побачення, качки.